День афігітєльних історій або як почався мій вихідний сьогодні о 4 ранку. Але перед тим, як я розкажу про свій вихідний, мене весь час в голові крутиться, я хочу пригадати, сказати, я бачила якийсь рілс, один якийсь чувак знімав, і там про комарів, про йожика, про те, що по участку ходив йожик, їхня собака на нього гавкала, на ту собаку гавкала інша собака, той мужик вставав, кричав на свою собаку. Ну, тобто там ціла історія, але він розповідає це дуже смішно. І я цей рілс подивилася із задоволенням. І я така думаю, блін, яка класна історія. І ви знаєте, ми часто, мабуть, що притягуємо в своє життя якісь, не знаю, якісь речі. Сьогодні сплю собі тихесенько, після досить таки важкого трудового дня, який був у мене вчора, довгого трудового дня. Сплю собі тихенько, отак от, як тюленчик, нікого не трогаю. І тут чую за вікном такий звук. Гу-гу-гу! Гу-гу-гу! Думаю, Іра, спи, спи, Іра, нікого немає, нічого не треба. Але цей звук повторюється. Я така відкриваю одне око, дивлюсь на годинник, 4 ранку. І це гу-гу-гу повторюється, як каже Лесь Подерв'янський, з ритмічним оскаженінням. Тобто через рівні інтервали часу. До цього угу підключаються мої, правильно, собаки. Тому що вони теж проснулися. І вони дуже занепокоєні. Прям як страни ЄС нашою війною. Вони занепокоєні, і собаки починають метушитися. Вони побачили, що в мене відкрилось одне око. І вони такі, типа, до мене теж. Іра, Іра, щось відбувається. Іра, what happened? За вікном оце гу-гу-гу. Я собі мозок включився, кладові пам'яті заходжу туди, понімаю, що це гу-гу може робити якась певна пташка. Скоріше за все, сова. Така у мене ікричка баклажанна. Дуже класна, сама робила. Оцими рученьками. Ну, сорян, що з набитим ротом. Вибачте. Це для вас, мої любі підписники, тест на лояльність. І от, за вікном у мене гу-гу-гу. Собаки підключаються по звуку і починають робити, особливо Марлі. Ось він. Марлюшенька, поздоровайся. Марлі починає бігати кругами, напівкругами біля ліжка і робить отак.
А це він так мене дурить, що нібито йому треба в туалет, на двір. Вайлет просто підключається і мовчки сопе. Я встаю, отака, скуйовджена, зла того, що я не люблю вставати в 4 ранку. Іду, відкриваю двері, вони несуться за мною. Я відкриваю двері на backyard, щоб вони вийшли. І вже світає потрошечку, в Техасі в 4 ранку вже світає. І я бачу, що на вікні таки сидить отака якась, отака сова. Англійською сова owl. Сидить цей owl і робить регулярно такі звуки. Ну, думаю, зараз мої пьоси включать свій інстинкт хижаків, побіжать і прогонять ту сову. Того, що вона сидить просто тупо на заборі. На фоні дерева. У собак інстинкт включився, ну не дуже. Того, що вони дивляться туди ж, куди і я, на сову. Сові взагалі пофіг. І вони такі стоять. Вони не виходять на backyard, вони стоять вдвох. Оці дві собаки, оці дві. Ось, воно, дивіться. Ай на ніна, ай на нена. Отак, вони стоять в дверях. Так, плотненько стоять. І, типа того, що хто там, що там, і на мене такі. Типа, йдемо з нами. Причому у Марлі вже дибом стала холка, а Вайт просто так, не знаю, що він так робить. Може, від страху, може, від лютої ненависті, не знаю. І от ми втрьох, як три дебіла, ця сила, стоїмо в дверях, дивимося на сову. Сова дивиться на нас і робить так. Ці, значить, не виходять. Я приймаю стратегічне рішення дуже швидко допомогти їм вийти копнячком, легеньким таким. Я їх відкриваю двері поширше, так, туц. І поки собаки не оговталися, закриваю двері. І думаю, все, розбирайтеся там тепер з тою совою. У вас там уже своє собаче совяче ком'юніті, давайте, тусуйтеся. І йду, лягаю далі спати. Ну, наче все нормально. Схема ідеальна. Ну, не тут то було. Значить, лягаю і кажу: Іра, спи, спи, тобі треба ще спати, ще ти дуже стомилася, ти ще не виспалася. Іначе вже я починаю засипати. Але собаки чітко вкурили тему, що їх оставили один на один з дикою ворожнечою природою, і вони починають з двору стукати мені в двері.
Пусти нас. Пусти нас в хату. Бо та сова нас може з'їсти. Ну, ніфіга. Давайте, общайтесь. Нет. Ну, Вайлет би так не став робити. А от Марлі той став. Марлі постукав в двері. Зіро реакції з моєї сторони. Ця падлюка. Да, я про тебе розговорюю. Ось о. Ось оце. Ось о. О. Він біжить навколо хати і починає мені стукати в кожне вікно. Со словами «угу-гу», тобто тепер говорить сова «угу», і Марлі говорить «угу», сова «угу», він «угу». Тобто такий у нас собі вже дует. Я розумію, що я так спати не зможу. Я встаю, пускаю Марлі. І Ваєта заодно. Лягаю знов спать. Попила водички, лягаю знов спать. Сова не полетіла. Не полетіла. Вона сидить собі далі, їй пофіг. Вона просто там розвлікається чи полює, не знаю. Звуки ті самі. Гу-гу-гу. Мої собаки 1,5 секунди в хаті. І після того вони мені знов починають давати сигнали, що ми дуже хочемо на двір. Нам треба на двір, нам треба в туалет, нам треба, треба, треба. Я встаю знову. Ну, думаю, може, правда треба їм в туалет. А то зараз не випущу, вони мені тут сюрпризиків накладуть. Випускаю. І кажу, якщо ви ще раз мене зараз піднімете, я вас там з тою совою прикандечу. Ви там мене всі будете як панно на заборі розмазані. Випускаю. Історія повторяється. І при цьому, що ви думаєте? Правильно, сова нікуди не улітає. Гралися ми всю гру хвилин 30. Я лягала, вставала, стуки в двері, гу-гу-гу і мі-мі-мі. За цей період, поки відкривалися, закривалися двері, в ранішньому світанку, прекрасному, золотому ранішньому світанку в хату позалітали мухи. Коли я стала вже четвертий чи який раз, просто забрала собак, того що вони мені знов таки стукали, прогнала сову і лягла спати, і сказала собакам, я вас пришашелю. В цей момент, і от коли вже я собі тихесенько лягла в 38-й тисячний раз, правильно, до мене що? Прийшли мухи. Тому було прийнято стратегічне рішення. Посадити собак біля себе, щоб вони ловили мух. Сову я прогнала. Вона дуже красиво полетіла. Так прям вау, вау, вау.
Ну, мухи мене не сильно доставали, тому що біля мене стояли собаки. Єдине, що трошечки порушувало мій сон, це клацання зубами Вайлета. Того, що Вайлет, коли ловить муху, він ловить її як динозавр. Він так клац. Ну, така історія. А ви, мої любі підписники, напишіть мені, а краще намалюйте. Що б ви зробили із совою, собаками і мухами, якби вас будили о 4 ранку? Всіх вас обняла. З вами ваша Ira Texas. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Вас чекає ще дуже багато цікавих і умопомрачительних історій. Па-па!